Доброго ранку всім! Покажу вам красотулечку-лапотулечку. Це прийшла мені посилочка. Прийшла посилочка від Валентини Римар. Вона замовляла в мене діточки орхідейок. І на одну з орхідейок ми з нею помінялися. Це орхідейка Калейдоскоп. Ось така вона вже цвіла, калейдоскоп. І вона, наскільки я зрозуміла, ще йде бабочка. Це сама перша бабочка в моїй колекції. Ось, щоб купити бабочку, треба пошукати добре, і щоб тебе не обдурили, і щоб дійсно купити. А в Валентині я впевнена. Ось, і ми ось так помінялися. Звісно, я її ще додала трошки подаруночків і моху, ось, для орхідейок, якщо він їй підійде. Так що якось так. Так що ось така красунечка калейдоскоп поповняє мою колекцію з орхідейками. Ось, буде в мене красунечка така. Сама перша з бабочок. У мене ще бабочок немає. Я не купляла, я вам казала, що я орхідейки брала на оціночках і їх вихожувала. <clears throat> Я за повну ціну не купувала орхідейок. Ну, ось так получилося. Мені предложили, ось, і я, звісно, согласилася, щоб придбати. Вона дуже гарна, дуже. Ось така красунечка. Так що буде в нас нова жительниця, орхідейка калейдоскоп. Я її, звісно, підживлю, десь буду підживляти свої орхідейки підживою, я вам вже казала. Я її підживлю, і як тільки я побачу, що вона починає, прям всі корінчики в неї пробудяться, ось, я зразу же її пересаджу.
Корінчики в неї безподобні, гарнесенькі, все чудово, все прекрасно. Орхідейка прям дуже гарна. Ось така вона вже красотулечка. Так що будемо чекати, коли вона в нас теж зацвіте. Так що велике дякую Валентині за ось таку красотулечку. Велике, превелике вам дякую. Я б її не купила би, чесно вам кажу. А прям ви зробили мій день сьогодні. Я дуже рада. І, як кажуть, бальзам на душу на цілий день, на цілий місяць. <laughs> Дякую велике. Дякую, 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 дякую. Ось. Ми ще, звісно, спишемося. Якщо Валентина захоче ще кори, я її з задоволенням відправлю просто так. За те, що вона дуже добра людина. Дуже. Дякую велике. Ось така красотулечка буде в нас з вами жити і поживати. Так що ось такі в мене сьогодні новини. Орхідейки вам покажу трошки згодом, що в мене робиться з орхідейками. І зараз біжу за малим в школу забирати школи. І прийду, може, знімлю вам ще одне відео і покажу. Все, всім удачки, всім пока-пока. А в мене є красунечка. Дуже рада і щаслива. Дякую ще раз, Валентина, вам. Велике-велике дякую. Усім пока-пока.